Вітаю, друзі! дев'ятнадцяте грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Ви знаєте, що Володимир Зеленський перебуває з візитом у Брюсселі. Проведено чимало зустрічей, зроблено дуже багато заяв, але конкретних рішень поки що немає. Зараз я вам розповім про все, що відбувалося в Брюсселі, якою була реакція Зеленського на заяви Путіна, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям, розміщуйте посилання на нього у своїх соціальних мережах. Розпочну із заяви прем'єр-міністра Нідерландів Діка Скофа за підсумками наради у генсека НАТО Марка Рютте. Він каже, що не було ухвалено жодних рішень щодо України, тому що і учасників зустрічі було не так багато, і говорить, що в такому форматі ну, досягти якогось рішення складно. Але всі говорили про необхідність підтримки України. І справді, я вам хочу сказати, що заяв із Європи сьогодні про те, що треба підтримувати Україну, надати їй гарантії безпеки і, безумовно, не пхати, не штовхати Зеленського до переговорів із Путіним, пролунало безліч. Дещо дають нам і в плані військової допомоги, але це не суттєво. Мені особисто вказує на те, що всі хочуть Україні допомагати, але не поспішають це робити, нехай хтось за них це зробить, особливо у Європі. Вони звикли, що це за них роблять Сполучені Штати Америки. Нині, з приходом Дональда Трампа, вони в деякій розгубленій ситуації знаходяться, тому що хто буде так допомагати багато, як США? Бо Трамп не обіцяє виділяти таку допомогу, тому й лунають заяви. Давайте допомагати, давайте забезпечувати гарантії безпеки. Ну і певне, саме на тлі таких не дуже вдалих там результатів, або, скажу, за відсутності конкретних результатів таких зустрічей, Зеленський зробив чимало заяв і дуже емоційних на тлі того, що Путін у Москві проводив гарячу лінію про підсумки двадцять четвертого року. Огляд цієї події я вам робив у попередньому відео. Можете перейти переглянути, про всяк випадок залишу вам посилання в правому верхньому кутку. І на цих ітогах года Путін говорив про те, що давайте проведемо технологічну дуель. Нехай західні партнери України розмістять найкращі зразки системи протиповітряної та протиракетної оборони у Києві чи в якомусь іншому місті, а ми вдаримо туди ракетою «Орешник». Ну, звісно, притомна людина такі пропозиції вголос озвучувати не може, і тому назвав Зеленський його мерзотником спочатку, а потім уже ближче до вечора назвав його довбойобом. Так, друзі, вам не почулося, саме так він і написав у мережі X. Ну і направду складно не погодитися з президентом України, бо адекватна людина не може робити такі заяви. Назвати ж Путіна людиною доволі складно, тим паче адекватною. Але він під час саме цих ітогів року у Росії говорив дуже багато про переговори. Я ще торкнуся цього питання, а зараз давайте все-таки підведемо риску про те, що Зеленський намагався донести до наших західних партнерів. Зараз говорю про європейських партнерів. По-перше, Володимир Зеленський наполягає на тому, що має бути стабільний фронт. Забезпечити його стабільність доволі складно. Проблемою є справді необхідність зупинити наступ росіян. Стало відомо про те, що росіяни сконцентрували на сході України на Покровському та інших напрямках приблизно сто п'ятдесят тисяч військових. Це величезна кількість, яку треба стримати, і це зробити, як каже президент України, непросто, і закликає партнерів відповідним чином допомагати Україні. Бо, як сказала Кая Каллас, висока дипломатична представниця Європейського Союзу, колишня прем'єр-міністерка Естонії, інвестуючи в Україну, вони інвестують у власну безпеку. Тому говорив, говорю і буду говорити, і буду спекулювати цією фразою. Захід повинен думати і робити все необхідне для того, щоб забезпечувати власну безпеку в Україні. А тому тут зброї має бути набагато більше і сучаснішою. І не просто стрілецької зброї, має бути далекобійна зброя. Наступне. Зеленський також нагадав західним нашим партнерам про обіцяну підготовку, оснащення і злагодження нових бригад. І говорить, що ну, відбувається цей процес не так, як йому обіцяли, домовленості порушені. І це не дуже добре. Також говорив про фінансову підтримку. Вже є рішення, ви знаєте, Великої Сімки про виділення Україні кредиту у сумі п'ятдесят мільярдів доларів. Ми його не будемо повертати. По півтора мільярди євро нам буде надходити щомісяця, починаючи із січня. Вже є відповідне повідомлення. І в дві тисячі двадцять п'ятому році ми отримаємо з цих грошей трішки більше вісімнадцяти мільярдів євро. Загальна сума сорок п'ять мільярдів євро, не долари, або п'ятдесят мільярдів доларів. Ну і тут уже виникає риторичне запитання, а чи вистачить нам цієї фінансової допомоги, враховуючи те, що економіка України поки що не здатна сама себе забезпечити з низки причин, в тому числі і внутрішніх проблем. Я цього не заперечую. Далі Зеленський говорить про те, що ми маємо отримати переконливі гарантії безпеки, щоб за якийсь час Росія не напала знову. Всі говорять про ці гарантії безпеки, і Кая Каллас, згадана мною, і Марк Рютте, і інші наші західні партнери, але конкретно, як будуть ці гарантії безпеки реалізовані на практиці нашими західними партнерами? Мені, чесно кажучи, нема вам що повідомити нового, тому що заяви, заяви, заяви. Ну і, зокрема, президент України говорить наступне, що потрібно мати зрозумілу позицію без будь-яких сюрпризів. Ми повинні знати, які гарантії безпеки будуть. У нас близько восьми мільйонів людей за кордоном. Яким чином вони будуть повертатися, підтримувати економіку, сплачувати податки, якщо вони не знають, що буде завтра? Наголосив Зеленський. Я з ним погоджуюсь в цій частині, тому що, ще раз наголошу, якщо я ще на початку широкомасштабного вторгнення говорив, що нам ніхто нічого не винен, ми повинні думати, як боронити сьогодні, очевидною є загроза Росії для всього західного світу. Вони про це самі навіть говорять. Тому долучайтесь конкретно до допомоги, і вона має бути не удаваною, а дієвою. Ну і також Зеленський говорив про сильну позицію нової адміністрації У С Ш А.
Я сьогодні на каналі робив відео разом із своїм колегою Тарасом Жовтенком. Ви побачите це відео завтра. Ми дійшли висновку, що захід, який проходив у Брюсселі разом з європейцями, там американців не було. Ну, хоча і була нарада у Марка Рютте, це НАТО, а там і США. Європейці разом із Україною сьогодні намагаються переконати майбутню адміністрацію Білого дому, а саме команду Дональда Трампа, у необхідності підтримувати Європу і Україну і надалі. Для цього Європа має просто більше витрачати на оборонку. <laughs> Тоді їм і підтримки США потрібно буде менше. Але саме цей захід був спрямований на упередження е, дій Путіна, який з Москви сьогодні переконував у тому, що Україна не хоче переговорів, що Захід не об'єднаний, що він буде говорити лише з Трампом. Так, він планує переговорити з Трампом, і Трамп повинен мати відповідно сформовану проєвропейську, проукраїнську позицію. Саме тому сьогодні була зустріч у Брюсселі, саме тому очільники багатьох країн говорили про необхідність гарантій безпеки і так далі, але вже хочеться, знаєте, щоб Європа прокинулася і зрозуміла власну відповідальність за власну безпеку. Не будуть американці впродовж багатьох століть надалі опікуном залишатися саме безпекових питань у Європі. Європа має стати самостійнішою, як мінімум, на даному етапі, особливо перед лицем російської загрози. І також Володимир Зеленський звернувся до лідерів Європейського Союзу з пропозицією долучитись до ідеї президента Еммануеля Макрона, президента Франції, щодо розміщення європейського військового контингенту в Україні. Зараз він уже чіткіше артикулює те, що Україна готова приймати іноземні війська в себе, хоча раніше він це заперечував. Я пов'язую зміну такої риторики, в тому числі зі зміною того, хто ж очолюватиме Білий дім, тобто з виборами в США. Політика Дональда Трампа по відношенню до Європи і України буде відмінною від політики Джозефа Байдена, і зараз Україна орієнтується саме на команду Трампа. І я вважаю, що це правильно. Ну тепер, друзі, до переговорів. Про них багато говорять, про них говорять щодня. Я згадую ледь не в кожному відео цю тему, тому що вона нам чутлива, і ми повинні розуміти, що ж відбувається на цьому тлі, тлі підготовки до переговорів. Підготовка триває. Прес-конференція Путіна, заяви Зеленського, коментарі з Білого дому, які вчора лунали устами Кіта Келлога – це все ті елементи переговорів, які поки що відбуваються закулісно. Але сьогодні ми побачили публічну частину. Так от, Путін заявив, що Росія готова до переговорів і компромісів з Україною і скаржиться, що від домовленості відмовляється та сторона, маючи на увазі Україну. Тобто ті, хтось відмовляється. Він говорить про те, що в квітні двадцять другого року були досягнуті якісь домовленості в Стамбулі. Зеленський це заперечив. Ніяких підписів ні під якими документами Україна не ставила. Путін наполягає, що ставила.
Будемо, звісно, довіряти більше не Путіну. Але в будь-якому випадку, друзі, наголошую і наголошуватиму далі. Росія хоче замороження війни. Тому Зеленський робить заяви, що ми проти типового замороження війни, нам треба розуміти, як ми будемо е, забезпечені гарантіями подальшого ненападу з боку Росії, бо ми вже мали подібну цю історію, коли підписували Мінськ два. І Зеленський прагне не допустити підписання знову такого документу. Тому заяви його сьогодні такі і емоційні, однозначні, і він не підбирає слів уже на адресу Путіна. І на цьому тлі також він прокоментував доволі жорстко е, ініціативи Орбана, який пропонує нам якесь різдвяне перемир'я, обмін полоненими, хоча до його ініціатив, окрім Піскова, за великим рахунком ніхто то і не долучався. Навіть Путін доволі обережно коментує ці заяви Орбана і не поточнює, про що власне йдеться мова. Зеленський наголошує, що у Орбана немає ніякого мандату на перемовини щодо України, тому я пропоную, от особисто я в питанні Орбана і його посередництва поки що поставити крапку, хоча він з'явиться однозначно ще в інформаційному полі. Але, друзі, я вам хочу сказати, на тлі не дуже, на перший погляд, таких привабливих сьогодні обставин для України у нас є хороші новини. Ну, по-перше, у Мурманську там пролунало щойно два вибухи біля однієї з військових баз. Вибухи були дуже сильні. Що буде далі, будемо спостерігати, але це не найголовніше. Також прилітало по Новошахтинську, ви знаєте, минулої ночі. Завдаємо ми клопоту росіянам, це добре. Але більше клопоту їм все-таки задають санкції, які ухвалюють на Заході, хоча, на перший погляд, вони справді не дуже ефективні. Економіка Росії перегріта. Це особисто визнав навіть Путін. І не заперечує того, що Росію чекають серйозні інфляційні процеси, і він про це сказав вголос. Сьогодні цитує вся західна преса. На самій Росії переполох. Я вам вчора про це розповідав. Продуктові картки, збільшення облікової ставки Центробанку, замороження депозитів і так далі. Ці запитання сьогодні задавали на прес-конференцію Путіну, він відповідав на них доволі, скажу так, непрямолінійно. Намагався уникнути прямих відповідей, говорив про те, що буде дбати про молоді сім'ї, про обмеження якихось там квот на іпотеку сімейну для молодих сімей, ну і так далі. Але за великим рахунком на Росії ситуація вкрай непроста в економіці і порівнюючи з Україною, у нас ситуація краща, але вона не ідеальна. Економіка України залишається на чверть меншою, ніж у дві тисячі двадцять першому році, проте вперше з початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році вона демонструє переваги над економікою Росії. Ну, тобто тепер можете собі уявити, якщо у нас не все дуже добре, і то краще, ніж у Росії. Ну, це звіт видання The Economist, якому я не можу не довіряти.
Тим паче, негативні тенденції будуть посилюватися на Росії на тлі, наприклад, відмови України від транзиту російського газу через територію України. Це питання дуже політичне. Ви знаєте, що Азербайджан через кампанію «Сакар», яка діє в Україні, намагався запхати російський газ української Ге Те Ес до Європи, але Зеленський сьогодні підтвердив, що Україна не розглядає поновлення угоди з «Газпромом» про транзит російського газу до Європи, а також дав зрозуміти, що Київ не погодиться прокачувати російський газ під виглядом азербайджанського. Путін каже, втім, ну це не проблема, ми переживемо це. Переживете ви, але не переживе «Газпром», акції якого вже впали до одного долара за одну штуку. Це найнижча ціна фактично за всю історію існування «Газпрому». Ну і світить фактично банкротством «Газпрому». І якщо Європейський Союз та Сполучені Штати Америки трішки додадуть у санкційному тиску на Росію, а Європейський Союз обіцяє вже ухвалити навіть шістнадцятий санкційний пакет, то валитися економіка російська почне набагато швидше. В той же час ми маємо непогану сьогодні фінансову подушку від наших партнерів з Великої Сімки. Європейська комісія, як я вам сказав, ухвалила рішення уже у дві тисячі двадцять п'ятому році виплатити Україні вісімнадцять цілих одна десята мільярди євро кредиту безповоротного, який буде погашатися за рахунок активів Російської Федерації. Щомісяця ми будемо отримувати півтора мільярди, але це мало для бюджету. І з цим будуть у нас ще великі проблеми, поповнити мої слова, на жаль. І тепер, друзі, ще кілька вам новин, які стосуються і України, і Північної Кореї та й Китаю загалом. ка ен де ер. Північно-корейські війська є на території Курської області, і Зеленський сьогодні повідомив дуже пікантні подробиці знищення їх на полі бою. Він сказав, що ми вже маємо підтвердження того, що Росія маскує північно-корейських військових під громадян Росії, а загиблим солдатам спалює обличчя для унеможливлення упізнання. Ну, це справді дуже-дуже, вибачте, але феєрична історія, як на мене. Він сказав, що в нього є навіть в розпорядженні відповідні відео, докази, і він може їх продемонструвати. Одна справа, коли про це говорять військові, навіть ГУР, а інша справа, коли про це говорить президент і говорить про це на увесь світ. За великим рахунком, він прямо говорить, не те, що натякає, прямо говорить, що російська влада – це військові злочинці, які навіть знущаються зі своїх же. І говорить, що навіть російських вбитих російська влада просто спалює, а інколи кидає їх на полі бою. І сьогодні навіть бачив таке непривабливе відео, коли вбитих росіян не хотілося б говорити, але доїдають собаки місцеві.
І також сьогодні Пентагон повідомив, що Китай швидко нарощує свій ядерний арсенал і, ймовірно, матиме понад тисячу ядерних боєголовок уже до дві тисячі тридцятого року. Темпи нарощення ядерного потенціалу Китаю суттєво прискорилися. Це неприваблива історія, бо в такий спосіб Китай демонструє, що він буде готовий до великої війни, що відкидати не можна, тому дата, коли ця війна може розпочатися, Третя світова, велика, за участі Північної Кореї і Росії, вона стає все ближчою, на превеликий жаль. Для цього потрібно працювати більш злагоджено, щоб не допустити. І на завершення новина з Верховної Ради. Верховна Рада сьогодні з другої спроби прийняла постанову про відкликання голови депутатської групи «Платформа за життя та мир» Юрія Бойка з посади члена Комітету Верховної Ради з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій, національних меншин і міжнаціональних відносин. Так називається цей комітет. Я вам свідомо його зачитав, щоб ви розуміли, що все-таки посада у Бойка була непересічна. Там виник скандал у парламенті під куполом уже після голосування. Хтось із депутатів, Яременко, сказав непривабливі слова на адресу Порошенка. Порошенко послав Яременка на хуй. Вибачайте, але сьогодні ну, суцільна нецензурщина у спілкуванні як і президента п'ятого, так і президента шостого. Ну, такі, друзі, реалії сучасного політичного життя в умовах війни Росії проти України. Враховуючи непросту ситуацію на фронті, закликаю вас допомагати нашим військовим. Будь-яка гривна, перерахована в благодійні фонди, яким ви довіряєте, дуже і дуже важлива. Доповідаю вам по вчорашньому збору. Рації закуплені, зарядні станції до рацій також закуплені і відправлені на Лиманський напрямок. Звіт, як тільки хлопці отримають, ми обов'язково опублікуємо. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!